Так от, для цього конкурсу реєстрація системи є обов'язковою. Коли ви зареєструєтеся системи ПДОР, ви отримаєте номер. Ну, там Номер, який складається з три букви, три літери, три цифри, і потім ще якісь літери і цифри. Там, здається, може 17 символів всього. Ну, Може трохи менше, може 14. Тобто, це не якась там. Ми часто бачимо реєстрацію, яку ви нам надсилаєте, вона складається з якихось п'ятьох букв. Це не те. Ви повинні отримати номер, який складається з... So, when you get your registration completed there, you will get a number. Uh, and this number is, I think, about 14 characters, maybe 17 characters, don't remember exactly. Three letters, three uh, uh, numbers, and then seven, eight, nine more letters, numbers. So, it's not a five uh, letter combination that you sometimes send us. This is wrong. You have to get only that number which is long. Uh, and the registration is mandatory for mandatory applicants На етапі подання концепції, тобто до 13 травня, всі ті, хто подають заявки більше ніж на 60 000, повинні зареєструватися в PADORI and. So if you are submitting to us a project proposal for more than 60,000 at concept level stage, by may 13, you have to indicate your PADOR registration number. На етапі повної заявки в PADORI мають бути зареєстровані всі. Uh, і і співзаєвники і заявники. І також uh, організації філіали, якщо такі є. At full application stage uh, PADOR registration is mandatory for everyone, for applicants, co-applicants for and affiliated. І так, да, і стосовно uh, спрощеної процедури для заявників на менше ніж 60 тисяч, the lighter requirements for grants under 60,000, оскільки вам не потрібно подавати підтверджуючі документи вашого статусу організації, because you don't need to support your supporting, uh, to provide your supporting documents, you do not need to register in PАDOR. Відповідно, вам не потрібно і реєструватися в Патурі. Далі стосовно подання концепції, ну, тут загальні вимоги, які вказані в в інструкціях для заявників. So, as for concept note submission vis-a-the requirements written in the guidelines for applicants. You must follow the structure. Вам потрібно обов'язково використовувати той шаблон, який там вказаний, і слідувати в тій структурі. Обов'язково вказати суму, яку ви запитуєте як грант скільки цей складає приблизно 50% від загальної суми? you must indicate the uh, EU funding requested and then what is the indicative percentage this funding will uh, make in the total project amount? You cannot submit more than 5 pages. Ви не можете подати більше ніж 5 сторінок. Якщо ви подасте більше ніж 5 сторінок, ми зупинимося читати на такій сторінці і далі не будемо читати. If you submit more than 5 pages, we'll stop reading your concept note at page 5. And even if the most important thing is on page 6, we will not read it. І якщо щось важливе написано в сторінці 6, ми це не прочитаємо. Ну, я жартую, але this is a joke, the 5 page is a maximum allowed. Тобто не більше сторінок. І обов'язково підписати декларацію заявника, що ви маєте право подавати цю заявку від імені організації. And you must sign the declaration by the applicant. That you have the right to submit this application. On the evaluation. Стосовно оцінки, знову ж таки, це все вказано в посібнику в, в інструкціях для заявників. This is all taken from the guidelines. Uh, the maximum points you can get is 50%. Ви можете отримати максимум 50 балів там. І якщо ваша заявка не набирає 30, то в її автоматично вона відхиляється. And if your application does not, not, not receive at least 30 points, then it is automatically rejected. Але після того. Як формується список тих, хто запрошується до наступного раунду? How do we create a list of those who are invited to the next stage to submit full application, до подання повної заявки? Тут написано, буде обмежена кількістю uh, заявок, проектних пропозицій, яка не менша за кількістю і суматний бюджет двічі перевищує бюджет конкурсу проєкту. So it's written here, twice the, twice the budget available. So if the Total amount of all concept of budgets is twice the amount available for the, of the call for proposals. Але тут маленька деталя, оскільки uh, uh, конкурсу здійнено на два компоненти, то буде два списки. A small detail here, because the, the call is divided into two two lots, There will be two lists. Uh, перший список для першого компоненту і другий список для другого компоненту. Якщо бюджет першого компонента мільйон сто, то відповідно ми відберемо пропозиції. So, we for example, for the first lot, if there is a the budget there is about 1 million and 100 thousand euros, so we will pre-select concept nodes whose total budget is at least 2.2 million euros, and the same will do for uh, lot two. Дуже важливо, аби ви зазначили той компонент, на який ви подаєтеся, тому що ми тоді будемо вас ділити і вставляти в окремі списки. Стосовно повних заявок, знову ж таки, є формат, який ви маєте, і кому ви маєте слідувати For the full application, There's a format, templates, structure that you have to follow. На етапі концепції ви вказуєте бюджет сума бюджету, яку ви запитуєте в Європейського Союзу, так от на етапі повної заявки ця сума не може відрізнятися від оригінального бюджету більше, ніж на 20%. Якщо буде відрізнятися, це буде привід для відхилення вашої заявки. So the budget that you indicate in the full application form cannot uh, differ from the original budget that you indicated in the concept note. By more than 20%. If it is more than 20% different, then this can be a ground for rejecting your application. Але в той же час ви можете відсоток співфінансування в межах, сок спинзума. But at the same time you can change uh, the uh, co financing uh percentage повну заявку і додатки, які разом з нею йдуть, а це бюджет, детальний бюджет і логічну структуру, де вказано, яким чином uh, ваші цілі та завдання переростуть в результат. Together with the full application, you submit all the published annexes there, and which is the budget and the logical framework. The logical framework is the table, which shows how your objectives will lead to your results. Коли ви заповнюєте бюджет, дуже важливо, аби ви заповнили повний формат цього бюджету. Там є три частини, кожна з яких на окремому аркуші Excel. When you submit the budget, it's important that you fill in all three parts of the budget. Each of these three parts is in a separate Excel sheet. Разом з цим ви подає, маєте підписати uh, мандат для співзаявників, який яким вони обноважують звідника діяти від її імені, So you have to sign and submit the mandate from the co-applicants, where they authorize the applicant to act on their behalf. And then also the statement from the affiliated entity. А також заяву, декларацію від організації філіал. Стосовно оцінки. Знову ж таки, там є Вся процедура описана в, в, в цьому розділі два-три інструкції для заявників. І критерії, також там зазначені, які використовуються для оцінки. Це стосовно тепер того, що я казав, да, якщо той перший розділ, де оцінюється спроможність потенціал організації. The first, the first uh, uh, section where the capacity of the applicant and co-applicant is assessed. Uh, Uh, so, this is about the section one where the potential capacity and operational financial capacity of the applicant co applicant is assessed. If one of the answers there is no, then this is a reason to reject your application. And the uh, criteria, uh, an example of a criteria there is like this. Do the applicants and affiliated entities have a sufficient experience of project management? Uh, тобто звучить так, uh, чи є у заявників і якщо доречно uh, у організації філіалів достатньо досвіду в управління проєкту. Ваше завдання на етапі подання заявки додати документи чи текст, який би підтвердив, що у вас є такий досвід. So it's your responsibility at the project application uh, stage, uh, submission stage, to include the documents or information that will prove this. Criteria. So the total number of points you can get for a full application assessment is 80. І там немає мінімальної суми, яку ви маєте набрати. And there is no fresh no hold there that you should reach in order to qualify. So you can only be rejected if you do not meet the four criteria in section 4 in section 1. Тобто вашу заявку можна відхилити лише в тому випадку, якщо ви не відповідаєте хоча б одному з критеріїв в першому